Нарешті наступив найкращий сезон для змін, нових стартів та навчань. Принаймні так усі кажуть. Може, тому що з дитинства ми звикли до завершення канікул, а може, бо до кінця року всього кілька місяців, а галочок навпроти виконаних планів якось замало. Зараз ще трішечки відпочину, а з вересня вриваюся на 110%. Знайома схема. І от уже вересень закінчується, а воно щось якось не починається і все дуже повільно йде. Час знайти складно, зустрітися з усіма треба, справ багато, книг не купила, курсів набралася, не встигаю проходити, хаос, фомо і ще й роботи багато. А як знайти час на все це? В результаті все по накатаній, бо так зрозуміліше і менше сил забирає, стільки напланувала, що тепер ступор, з чого ж правильніше почати, куди направити фокус, бо хочеться ж, блін, одразу всюди. Знову розгубленість, втома, прокрастинація, кінець, завіса. А може бути по-іншому. Якщо зрозумієш свої істині, а навіщо? Якщо розставиш фокуси, так, на жаль, все одразу неможливо охопити. Якщо побачиш, що зжирає найбільше твоєї енергії. Якщо матимеш план, навіть на випадок приступу прокрастинації. Ти все точно зможеш, я не сумніваюсь. Проте, якщо хочеться швидше, якісніше, з підтримкою і щоб точно не злитись, приходь на коуч-сесії. Разом розберемось, як залишати плани не тільки на папері.